Доброго ранку, доброго вечора, добрих починань вам. Значить, що? Кажуть, що скоріш всього, скоро Трамп заборонить давати більшість продуктів на аутсорс не в Америці. І це добре для тих, хто в Канаді. Для європейців це теж добре, тому що індуси дуже хорошо, ну, вони досить нормально працювали, бо вони приїжджали сюди вчитися в їхні універи, а потім поїхали додому, бо там банально дешевше жити, бо на зарплату в 2-3 тисячі доларів, чи, як я казав раніше, зарплата девелопера в Соединенных Штатах це від 6 до 8 тисяч гривень американських. Що, в принципі, ну, типу, от представте, ви заробляєте десятку в місяці, типу, ну, можна жити тут, в принципі, на десятку. Ну, але представте в Україні такі гроші, чи в якійсь іншій країні дуже бідній. В Індії на десятку можна жити, ну, не знаю, пару років. Ну, типу, я у чувака питаю, типа, за 4 тисячі канадських доларів, скільки б ти жив в Індії? Він каже, ну, десь рік. Типа, це з, я кажу, з світом, продуктом. Він каже, так. Такий, типа, ого. От ви прикиньте. В Україні так не буде. Ну, типу, на 4 тисячі канадських, це 3 тисячі американських, ти не зможеш рік жити, тільки купляючи продукти і платити за світ. Типу, угу. Тому отак от.